Добрий вечір, перепрошую, добрий день на телеканалі ТВі триває п'ятий день євромарафону. Вихід є. Намагаємося переконати українське суспільство і українську владу в тому, що підписувати угоду про євроасоціацію треба вже і негайно. Зачитую останню інформацію з Миколаєва. Вона не стосується євроінтеграції, але стосується дуже важливої резонансної суспільної теми. Колегія суддів Первомайського міськрайонного суду винесла вирок чотирьом обвинуваченим у побитті та зґвалтуванні мешканки села Врадіївки Ірини Крашкової. Про це повідомляють Ніквесті з посиланням на свого кореспондента з залу судових засідань. Згідно з вироком, Євгенія Дрижака і Дмитра Поліщука, безпосередніх гвалтівників Ірини Крашкової, засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна і позбавленням спеціального звання лейтенанту міліції. Сергія Рябіненка, який єгера місцевого, який був водієм, який лише бив Ірину Крашкову, позбавлено волі терміном на одинадцять років. А Михайла Кудрицького, правоохоронця, який покривав гвалтівників, засуджено на п'ять років. Під приміщенням суду у Миколаєві зранку почався мітинг за участі великої кількості людей. Представникам ЗМІ заборонили знімати на фото і відеотехніку оголошення вироку. Фактично суд ось в такому напівзакритому режимі відбувався. Зачитаю ще інформацію з Майдану, яку ми вже оголошували, що оргкомітет Євромайдану оголосив зібрання на Майдані Незалежності о дев'ятнадцятій нуль нуль, під час якого буде запропоновано подальший план дій у зв'язку з непідписанням угоди про асоціацію у Вільнюсі президентом Віктором Януковичем. Акція носитиме мирний характер, наголосили організатори. І зараз з нами на зв'язку наш спеціальний кореспондент Віталій Маргалик. Він перебуває... Віталію, де ти перебуваєш? Я так розумію, це е, готель «Україна». Тобі там видно, що відбувається на Майдані. Розкажи останню інформацію е, з Майдану, скільки людей перебуває на ньому і про що говорять учасники Євромайдану після того, як стало зрозуміло, що у Вільнюсі таку угоду про асоціацію України з ЄС е, не буде підписано.
Привіт, Єгоре. Так, дійсно, ми спеціально разом з оператором Павлом Тихоненком зняли номер на чотирнадцятому поверсі готелю. Спеціально, аби, зараз я попрошу показати, скільки людей перебуває на Майдані. Тобто ми можемо по максимуму побачити. Ну, як на мене, за моїми підрахунками, наразі тут десь трохи більше тисячі людей. І хочу сказати, що, мабуть, єдине, що сьогодні порадувало мітингарів, це погода. Оскільки, на відміну від попередніх днів, сьогодні плюсова температура, зараз вже бачимо навіть плюс три, тобто немає такого холодного вітру.
Натомість люди кажуть, що у них холод у душі, адже вже о дванадцятій годині дня мітингарі, в принципі, перестали сподіватися на те, що Віктор Янукович підпише сьогодні упродовж дня асоціацію у Вільнюсі, з огляду на ту інформацію, яку вони також отримували. Ну і я хочу сказати, що е, насправді люди зараз думають, що їм робити далі. Тобто вони виступають, звичайні громадяни, політиків зараз немає на Майдані, вони виступають зі сцени, звертаються одне до одного, радяться, що робити. Хтось говорить про те, що треба вимагати імпічменту президента, відставки уряду та взагалі перевиборів. Так, хтось збирає підписи, роздає листівки щодо петиції на Януковича на сайті Білого дому, щоб люди підключалися, тобто вимагають від Америки та взагалі Європи санкцій проти наших, нашої влади, яка не підписала угоду про асоціацію. Але це все такі от хаотичні заяви, тобто остаточного рішення поки немає. Як ти вже сказав, Єгоре, всі чекають сьогоднішнього вечора дев'ятнадцятої години, тоді має бути і більше тут людей, і тоді вже оргкомітет і всі спільно приймуть остаточне рішення, що робити далі, який конкретний буде план дій. Але те, що я почув від людей, усі сходяться на тому, що в жодному разі, незважаючи на те, що угоду не підписали і вже, мабуть, і завтра її не підпишуть, тобто найближчим часом, можливо, будуть якісь вже інші вимоги у мітингарів, але всі вони сходяться на тому, що в жодному разі не можна розходитися і залишати Майдан, треба далі відстоювати е, свою правду. Єгоре?
Віталію, розкажи, чи немає е, сутичок між учасниками різних майданів, чи немає провокацій? Я от зараз е, після включення прочитаю, розкажу про те, що знімальну групу П'ятого каналу палками закидали та камінням, так звані тітушки в Маріїнському парку. Раніше побили журналіста Дмитра Гнапа та його оператора. Чи немає провокацій на самому Майдані? Ми знаємо, що на Європейському Майдані там зібрався альтернативний, так званий провладний Євромайдан. Що тобі відомо, чи ти з таким не стикався, і як ваша безпека там, в якому вона стадії, чи, чи не було провокацій проти знімальної групи ТВі? Тобі, тобі слово, Віталій.
Ну, на щастя, не, нас ніхто не побив, нічого, ніяких провокацій не було. І, ну, наразі я тут не бачив ніяких тітушок. Тобто, я так розумію, що на тому Майдані там окремо зібралися люди. Я також цікавився у е, учасників Євромайдану, так, чи вони... Е, чи передбачають вони можливі якісь сутички і так далі, провокації з боку, наприклад, тих людей, які зібралися на європейській площі, а за прогнозами партії регіонів, сьогодні я читав інформацію, що там має бути п'ятдесят тисяч осіб. Люди ж з Євромайдану кажуть, що вони в жодному разі не хочуть ніяких провокацій, вони налаштовані стояти тут мирно і не будуть на них вестися. Тож, ну, поки що, поки що все спокійно, а як буде увечері, я думаю, що вже е, розкаже, е, до речі, Віта Прокопчук, моя колега, вона якраз зараз е, чергує на Європейському майдані, вона більш детально знає, що там відбувається, як там налаштовані люди. Я думаю, що вона вже у прямому включенні тобі детальніше про це розкаже. А ми поки залишаємося чергувати тут. Єгоре.
Дякую, Віталію. Це був Віталій Моргалик, наш спеціальний кореспондент на Європейському майдані, головному майдані країни, майдані, Майдані Незалежності. Я так розумію, що з Вітою Прокопчук у нас немає зараз технічного зв'язку з Європейської площі, де зібрався альтернативний мітинг. Включимо її вже, я так розумію, в наших новинах о третій годині. Зачитаю кілька інформаційних повідомлень. Сайт П'ятого каналу повідомляє про те, що тітушки закидали знімальну групу П'ятого каналу палками та камінням. Палками та камінням кидають в знімальну групу П'ятого каналу тітушки. У Маріїнському парку їх залишається кілька сотень. Міліції поруч не видно. Нині П'ятий канал намагається від столичної міліції отримати коментар з приводу побиття та взагалі дій цих кремезних хлопців. Подробиці очікуйте в наступному випуску «Часу новин». Ну, хочу сказати, що сам псевдогерой цієї першої початкової історії побиття журналістів Вадим Тітушко збирається вести одну з програм, соціальних та спортивних програм однієї з продакшн-студії київської. Щоправда, вона не називає телевізійний канал, який буде транслювати твори цього митця від журналістики, від псевдожурналістики. Далі зачитаю, що у Маріїнському парку сьогодні були побиті кореспондент та оператор інтернет-телебачення «Громадське Т В» Дмитро Гнап та Яків Любчич. Нагадаю, що це люди, які зовсім нещодавно працювали ще на нашому каналі, наші колеги, так що їхня доля нам не байдужа. Дмитро Гнап під час трансляції на громадському Т Б був з закривавленим обличчям. Якщо є можливість, давайте покажемо фотографію, як Дмитро виглядає зараз. За його словами, на журналістів громадського Т Б напали близько двадцяти людей після того, як вони почали знімати тих, хто йшов на альтернативний провладний антиєвромайдан. Далі цитата Гнапа. «Нас били двічі. Перший раз ми втратили камеру, ми повернулись до міліціонерів, попросили затримати нападників, однак деякі міліціонери відмовились, ми викликали оперативну групу. Далі двоє міліціянтів, прапорщик та сержант, пішли з нами. Ми знімали все на телефон, підійшли до ватажків тітушок і ніхто не почав ховатись, розказує Дмитро Гнап.
Після того, як ватажки тітушків закричали «Вали ментов і забирай камеру», невідомі молодики почали бити і журналістів, і міліціонерів. Міліціонерів Якова та мене розвели у різні боки, розповідає Дмитро Гнап. І за словами Якова Любчича, після цього один з тітушок сфотографував побитих міліціонерів і пригрозив, цитата, «Зачем вы с ними пошли, завтра вас уволят». Ось така історія побиття і журналістів, і міліціонерів. Українські правоохоронці не можуть захистити ні українських журналістів, ні самих себе, на жаль. Будемо продовжувати досліджувати, висвітлювати цю тему. Подробиці у наших наступних інформаційних випусках. Ну а зараз хочу представити дуже цікаве інтерв'ю, яке записала керівник нашого закордонного інформаційного відділу Юлія Куценко. Вона поспілкувалася з тимчасово повіреною у справах посольства Словенії в Україні Наталія Прах. Продовжуємо таку нашу дипломатичну тему. Вчора в нас були посли Естонії в гостях, посол Латвії, посол Королівства Швеції. Сьогодні посол Словенської Республіки в Україні Наталія Прах. Будь ласка, інтерв'ю, а після нього вже випуск новин о третій годині представить Віталій Півовар. Зустрінемося на ТВі в рамках марафону «Вихід є». Намагаємося зробити все, щоб українська влада якнайшвидше підписала угоду про євроасоціацію України. Побачимось.
Of course, um, I, uh, I, I can say that, of course, we are, I am disappointed uh, that Ukraine decided not to sign uh, the agreement in Vilnius.
Я розчарована тим, що Україна вирішила не підписувати угоду у Вільнюсі. Але хочу ще раз наголосити, документ досі чекає на Україну. Київ має лише сказати, коли він готовий його підписати. Ми сподіваємося, що це станеться у найближчому майбутньому, адже я бажаю українському народу процвітаючого майбутнього.
Uh, but here, all I can do I, is to stress it once again. Uh, the agreement is still on the table. It's up to Ukraine to decide when. Uh, on Russia, probably you noticed some statements with quite a strong wording from European Union, from various high representatives of European Union.
Звісно, тиск Росії є неприпустимим. Це по-перше. А по-друге, угода про асоціацію – це угода між Є С та Україною. Тому я вважаю, що третя сторона не може впливати на умови договору чи загалом на цей процес.
Uh, we, of course, find this press, but Ukraine started negotiations for association agreement in two thousand eight.
Україна почала переговори щодо асоціації з Є С у другій половині дві тисячі восьмого року.
Uh, it was just after the Slovenian presidency of the E U.
Це сталося одразу після головування Словенії в Європейському Союзі.
It was first half of two thousand eight, and then in the second half, during French presidency, we opened negotiations with E U.
Я вірю, що ми досягли багато чого. Угода про асоціацію дозволила б Україні політично зблизитись із Є С, союзом, де панують держави з високорозвиненою демократією та поважають права людини.
It was a process of six years. Uh, I, I believe that we achieved a lot.
До речі, Є С торік отримав Нобелівську премію миру.
I believe that the text of the agreement uh, is, is uh, a good agreement.
Європейський Союз дає Україні можливість економічно інтегруватись у Європу, де проживає п'ятсот мільйонів людей.
This is a good agreement for European Union, but first of all for Ukraine.
Там величезні ринки, куди Україна могла б експортувати свої товари, натомість запозичити звідти новітні технології.
It gives Ukraine a possibility to politically It was not an easy task. Um, Slovenia, Slovenian economy always export-oriented, uh, also when we were part of Yugoslavia.
Звісно, це було непросто. Економіка Словенії завжди була орієнтована на експорт. Ми також були частиною Югославії. Але на початку дев'яностих країна розпалась і почалася війна. У цей час ми втратили ринки колишніх югославських республік, тому на початку дев'яностих мали шукати нові ринки для експорту.
And you know that uh, at the beginning of nineties, um, the, the Yugoslavia uh, fell apart, um, and uh, then the war started.
Економічна ситуація на той момент була дуже і дуже непроста. Але ми вже почали переговори з Є С і шляхом імплементації європейських стандартів нам вдалося відбудувати економіку майже з нуля.
Uh, at that time, we lost the market of former, former Yugoslav republics.
Зараз вона більш ніж на дев'яносто відсотків орієнтована на експорт. Ми знайшли нові ринки збуту у Західній Європі, наші товари стали більш конкурентоспроможними. За цей час В В П Словенії виріс на шістдесят відсотків, інвестиції до нашої країни на шістдесят відсотків, експорт на шістдесят відсотків.
Uh, by that, we lost an important uh, part of our export, export market.
Тому немає сумнівів у позитивному ефекту від асоціації з Є С і, як наслідок, вступ до об'єднання.
And at the beginning of nineties, we were in a situation uh, in which we were, uh, we had to find new markets for our export, uh, when we had a very difficult that we uh, achieved our independence uh, based on a referendum.
Ми отримали незалежність, засновану на референдумі. Тоді дев'яносто відсотків населення висловились за незалежність, але до підписання угоди про асоціацію з Є С ми також провели референдум з цього питання.
And on the referendum, it was more than ninety percent of Slovenian population uh, who voted yes for the independence.
За приєднання до Європейського Союзу висловились вісімдесят відсотків населення.
And at the same time, it was also understood, you know, that
Звісно, люди і зараз підтримують членство у Є С.
the only thing that I can recommend to Ukraine is please continue with the process, continue with association with uh, European Union.
З нашого досвіду, єдине, що я можу порекомендувати Україні, будь ласка, продовжуйте далі рухатись у цьому напрямку. Не через нас, а через вас. Я вірю, що ця країна має величезний потенціал, і ви маєте його використати.
Not because of us, because of you, because of Ukraine.